Усе почалося як звичайне постачання. Російський ешелон із боєприпасами рухався залізницею через окуповану частину Запорізької області. Виглядало буденно: колія, звичний маршрут, черговий рейс, але цього разу він став центром операції, яка змінила темп усієї війни. 12 українських дронів одночасно піднялися в небо, тримаючи ідеальну формацію. Це були не випадкові апарати, а ретельно підготовлена група, швидкі, безшумні й зібрані з точністю, якої вимагала така атака. Вони летіли низько над полями, минаючи російські пости спостереження та блоки ППО. Їхня мета не просто знищити техніку, а вразити основу російської логістики. Залізнична лінія, якою рухався цей ешелон, була не просто маршрутом, вона живила три механізовані дивізії, танки, гармати, постачання пального. Втрата одного складу могла порушити розклад наступальних дій на тижні. Українське командування знало це і чекало слушного моменту, коли потяг опиниться найуразливішій точці, а охорона розслабиться після проходження чергової перевірки. Кожен із 12 дронів коштував менше, ніж одна артилерійська установка, яку він мав зупинити. Але разом вони створювали загрозу, яку неможливо було знехтувати. Це була демонстрація того, як технологія, розум і точність можуть змінити хід війни швидше, ніж сотні тонн броні. План передбачав одночасний зліт, щоб російські радари не змогли розпізнати поодинокі цілі. Та навіть ідеальна синхронність мала свою ціну, коли всі двигуни увімкнулися. Одночасно електромагнітний сплеск видав їхнє місце. Системи радіорозвідки ворога зафіксували сигнал, що відрізнявся від звичайного шуму фронту. Через лічені хвилини російська артилерія відкрила вогонь по координатах, де могли перебувати українські оператори. 152-міліметрові снаряди почали накривати поле, де ховалися три командні пункти. Земля тремтіла, кабелі вібрували, але атака вже розпочалася, і зупиняти її було неможливо. Українські оператори діяли за протоколом. Коли одна позиція потрапляла під обстріл, інші дві брали управління на себе. Дрони були з'єднані з пультами не радіосигналом, а надтонким волоконно-оптичним кабелем, 8-міліметрова жила, через яку передавалися сигнали світлом. Це робило їх майже невидимими для глушіння. Навіть найпотужніші комплекси типу Р-330 «Житель», що могли перекривати ефір на десятки кілометрів, не впливали на світловий сигнал у кабелі. Російські розрахунки глушили все навколо: зв'язок, радари, навіть власні канали зв'язку.
Але дрони продовжували рух, їхнє керування залишалося стабільним. Лише кілька кабелів було пошкоджено уламками після чергового залпу. Три апарати втратили контакт і впали, але дев'ять інших залишилися в повітрі, прямуючи до цілі. На той момент командири розуміли: шансів на повторний зліт не буде. Якщо не завершити атаку зараз, обстріл знищить усю техніку. Кожна секунда ставала битвою між виживанням і завданням. І, попри все, дрони продовжували наближатися до потяга, невидимі, майже безшумні, але з потенціалом, який перевищував сотні артилерійських залпів. Коли дрони підійшли до ешелону, почалося одночасне протистояння не просто технічне, а нервове. Російські розрахунки миттєво відреагували, включили електронне глушіння, підняли корабельні та берегові засоби спостереження і запустили панцири та інші комплекси ближньої дії. На екранах з'явилися короткі рвані сигнали, те, що має назву електронний хаос, шуми, хибні контакти, помилкові треки, але дрони летіли далі. Їхні пульти утримували курс, волоконно-оптичні канали передавали команди без зривів, а частина апаратів працювала в автономному режимі, орієнтуючись на інерційні системи і візуальне наведення. Система «Панцер-Соден» відкрила вогонь. Черги 30-міліметрової автоматичної гармати розривали повітря, створюючи стіну металу й іскр, але мала дальність ефективного ураження та призначення. Для більших цілей зробили її менш дієвою проти низьколетячих і маневрених малих БПЛА. Деякі дрони піднялися навмисно вище і стали приманками. Вони притягували на себе витрати боєприпасів, поки інші апарати ковзали під зоною ефективності та йшли по найвразливіших цілях. Над ешелоном здійнявся і винищувач, який отримав завдання перехопити рій. Але швидкісні ракети, створені для перехоплення авіаційних цілей, опинилися безсильними проти малих електромоторних апаратів. Інфрачервоне наведення шукало тепловий слід, радарні канали губили контакт у шумі та доплер нестабільності. Су-30 зробив кілька пасів, але тріски, короткі спалахи цілей не дали стійкого сигналу для наведення ракети. Ракети пролетіли повз або вибухнули у безпечній зоні, не зупинивши атаку. У той самий час низка спеціалізованих дронів знизила висоту і перейшла в режим тактичної, підривної дії. Ці апарати не несли масивних боєголовок, їхнім завданням було ініціювати ланцюгову реакцію всередині трюму. Замість докладних технічних інструкцій лише факт. Вони завдали точкових уражень у слабкі вузли пакування боєприпасів і транспортної тари. Ущерб почав множитися.
Локальний спалах перетворився на швидке поширення полум'я, підпалив пакувальні матеріали і ініціював детонацію суміжних ящиків та барабанів. Одночасно з цим інші апарати діяли на колії. Невеликі зарядні елементи не голова ядерного типу, а засоби, що викликають локальний перегрів, були застосовані для пошкодження рейок у ключових ділянках. Коли під поїздом почали плавитися й деформуватися металеві шляхи, механіка поїзда вийшла з ладу, гальмівні системи не спрацювали очікувано, частина вагонів перевантажилась тиском, і ешелон за кілька секунд опинився в стані критичної нестабільності. Перший потужний вибух, і далі пішла ланцюгова детонація. Сотні тонн боєприпасів, ущільнені у вагонах, запалали й вибухали з такою інтенсивністю та швидкістю, що конструкція ешелону просто не витримала. За лічені хвилини один із секційних складів знищився практично повністю, ударні хвилі посікли навколишні поля і зруйнували інфраструктуру залізниці на сотні метрів. Вартість вмісту та пошкоджень оцінюється в сотні мільйонів доларів, зникнення 127 мільйон. Вантажу стало не просто статистикою, а реальним ударом по оперативних можливостях супротивника. На полі бою панувала емоційна напруга. З одного боку гори полум'я й уламків, з іншого – раптова тиша в ефірах командних пунктів ворога. Брак боєприпасів у передових підрозділах відчувся одразу. Невідправлені поставки, скасовані колони, зміни у планах наступу. За кілька годин після атаки командування почало перекидати ресурси й техніку для закриття дір у логістиці, а деякі підрозділи ППО були відведені з фронту в тил для прикриття нових морських та залізничних коридорів. Ця операція показала, що сучасна асиметрична тактика – це не тільки дешеві рішення, але й точний розрахунок взаємодії розвідки, електронної боротьби та ударних засобів. Коли точність поєднується з мінімальною витратою ресурсів, наслідки можуть бути непропорційно великими. Для глядача це не лише кадри вибухів і згорілих вагонів, це урок. У війні 21 століття вразливість логістики часто виявляється слабкою ланкою, і її удар може змінити хід конфлікту швидше, ніж довге нарощування сил.